двадцять п'ятого лютого голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична перебувала з робочим візитом на Красноградщині. Першим об'єктом став Красноградський районний відділ Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області, де керівництво зустрілося з особовим складом. До слова, за останній рік Красноградський районний відділ Де Ес Ен Ес отримав два нові пожежні автомобілі. Один з них придбали коштом району, інший за рахунок держбюджету. Юлія Світлична подякувала працівникам за їх нелегку працю та передала рятівникам сертифікати на необхідну оргтехніку. Також керівництво області ознайомилося з умови проживання новоселів з числа внутрішньо переміщених осіб у селищі Дослідне. У будівлі дванадцять квартир, які реконструювали коштом уряду Німеччини. Юлія Світлична поспілкувалася з мешканцями квартир. Кожній сім'ї вручили праску. Ще один несподіваний подарунок – велосипед, який голова ХОДА вручила сину Дзюбенків Міші.
А скажи, вот сегодняшний подарок, что, какие эмоции, какие впечатления?
Большие эмоции, приятно очень, что подарили велик. И, ну, приятно очень.
А здесь вы давно живете уже?
Да, ну, с января, по-моему.
А, то есть вот недавно только переехали, да?
Да.
В ході робочої поїздки голова області відвідала лікарню, а саме терапевтичний корпус, де планується розпочати ремонт. Оглянула будівлю майбутнього хоспісу, капітальний ремонт якого також планується розпочати цього року. Крім цього, відвідали і Красноградський краєзнавчий музей, який, до речі, є найбільшим у Харківській області. Найочікуванішою подією дня для красноградців стало відкриття новозбудованого фізкультурно-оздоровчого комплексу. До слова, Красноградський ФОК став найбільшим з усіх, що побудовані на Харківщині. Під час відкриття міжрайонного турніру з волейболу на Кубок голови ХОДА Юлія Світлична привітала всіх його учасників, гостей та всіх красноградців із завершенням будівництва головної спортивної споруди району.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути на відкритті Палацу спорту, якого так довго очікував район.
Супер умови для того, щоб спортивна школа Красноградщини розвивалася. Ви маєте дуже гарні спортивні традиції. Вашими земляками сьогодні пишається Україна. Але наше майбутнє – це наші діти і їх досягнення. А для того, щоб діти могли показати свої спортивні натхнення, а також свої спортивні досягнення, потрібно створювати умови. У вас в районі будуються спортивні майданчики, легкоатлетичні майданчики. Але такого фізкультурного комплексу, я думаю, ви довго чекали. Вам подобається? А ну ж жвавіше, всім подобається? І мені надзвичайно подобається.
Будівля має шістдесят три метри в довжину, двадцять чотири в ширину та висоту купола п'ятнадцять метрів. У комплексі працюють секції футболу, баскетболу, спортивних танців, карате, важкої та легкої атлетики. Кількість відділень розширюватиметься так, для ФОКу вже придбали обладнання для боксу та волейболу. Під час заходу Юлія Світлична передала керівництву ФОКу сертифікат на нове медичне обладнання для закладу. Привітав мешканців з відкриттям і голова райдержадміністрації Євген Третьяков, який особисто контролював хід будівництва комплексу.
Цей ФОК ми будували разом. Цей ФОК ми чекали. Ми на нього дивились не так, як дивляться на будівництво, що воно скінчилось, ми прийшли, побачили, сказали, як гарно. Та ні, ми його робили разом. Ми готувалися до нього разом всі ці півтора року. І в мене дуже є гарна новина для всіх вас, тих, хто сьогодні займається спортом. Два роки тому, три роки тому, в шістнадцятому році наш район займав в Харківській області по розвитку спорту тридцяте місце. На сьогоднішній день Красноградщина виборола перше місце по вісімнадцятому року. Тому я чому про це і хотів сказати. Ми з вами будували не тільки приміщення, ми будували з вами спорт Красноградщини. А це саме головне, це ви, ті, хто їм займається.
Урочиста церемонія відкриття була захоплююча. Вихованці ДЮСШ яскраво демонстрували свої вміння.
Далі розпочались міжрайонні змагання з волейболу, участь у яких взяло десять команд. Ігри були запеклі. Насамкінець фінальні ігри визначили володарів кубку, і ними стала команда Кегичівського ліцею. Євген Третьяков привітав юних спортсменів та провів церемонію нагородження. Друге місце посіла команда Красноградського багатопрофільного ліцею. Третє місце посіла команда Шевченківської ЗОШ перших-третіх ступенів Сахновщинського району. День видався насиченим на яскраві події, і, як говорить очільник району Євген Третьяков, далі більше.